Доброго дня всім, хто мене дивиться. Це Олександр Жорняк. О, що я відкрив цей канал, от тут почав інтенсивно працювати десь місяць за ним. Всім дуже дякую, всім, хто підписався, хто слідкує за мною, хто якісь питання ставить. Тому що основною ціллю було, значить, це якось би поділитися, знаєш, людина, яка прожила 30 років в Північній Америці, яка подорожувала, була багато і в Карибських басейні, і по Європі, і по Канаді, по Сполучених Штатах, значить, працював у Сполучених Штатах, значить. І хочеться поділитися з людьми, які хочеться поспілкуватися на рідній мові, на якій ти родився. Чимось може допомогти землякам, тим більше, що зараз якоюсь порадою, може якимось досвідом своїм, який я мав у своєму житті, поділитися, щоби, може, це комусь допоможе. Комусь допоможе. І тому от мені не зрозуміло деякі такі моменти. О, що старий лузер там хтось пише, або старий лузер, ну цей старий лузер, ну нащо? Або до мене це не клеїться аж ніяк. Я не є там дівчинка в 15 років, що може розплакатися, давно вже ні. А потім вже старий казанок не працює. По-перше, це не гарно. Це говорить про персону, яка це каже, характеризує не зовсім гарної сторони. Тому що такі речі, значить, акцентувати увагу на віці людини, в бізнесі особливо, в повсякденному житті, це не гарно. Так само, як не гарно акцентувати на статі людини. От, наприклад, казати: "Ти баба дурна", значить, що ти можеш розуміти, ти дурна баба. Це не гарно. Або: "Ну ти же жінка, що ти до цього не доганяєш? Тут тобі немає місця, бо ти, значить, бо ти ж не з того пола, не тої статі, як цей". Ми ж не москалі. Ми ж не кажемо, що у баби волос длинний, а ум короткий. Ми ж це ж не кажемо. Це сексі, це не гарно. Це не гарно акцентувати також увагу і на расі, на кольорі шкіри в людини. Кричати, що ти там, значить, на якихось вадах людських, на релігії говорити, що ти от чурка мусульманин, тобі не гарно. Значить, так. Або ти там жид, значить, обзиватися, чи так само ти що, пішов звідси, знаєш, чи ти хто, чи ти, значить, хахол, от хахли пошли, то. Це, по-перше, принижує того, який такими категоріями оперує. О, це говорить про його Абсолютну неадекватність, по-перше, тому що так не можна. Зараз в світі не треба кричати до людини, якщо він темношкірий, що ти, значить, негер чи що, що ти не розумієш. О. Не можна ображати людину по релігії, не можна ображати людину по віці, по статі. Не можна, бо так зараз це не гарно. І тому я прошу, хто хоче якимись такими кліше оперувати, то краще не це, не ставте мені лайки, не підписуйтеся. І тому що я не люблю таких речей. Як кожна людина нормальна, я привик до толерантності, до вічливості. І тому, якщо хтось щось таке я побачу, я буду зразу такого, значить, такі коментарі, які ображають людську гідність по цим самим вище названих мною причинах, то я буду зразу тако, удаляти, витирати, як це називається українською. І потім вже, значить, з мови. Я приїхав сюди 30 років назад. У мене ситуація була така, що я б освіту отримував на другій мові, на російській. О, але я не росіянець. Але потім я повністю зараз живу в англомовному містечку. Зустрічаюсь з українцями, пересікаюся, але біля мене немає ні сусідів, нічого. Тому що я, якщо я розмовляю українською, я розмовляю досить добре. Але мені спливе, значить, часом якесь слово російське, або якесь англійське слово, а українською я не знайду замін, то я прошу вибачити. Це допускається, можна писати, що я за це тільки вдячний, якщо хтось скаже, що це неправильно сказав українською, за таку корекцію я рахую, що це абсолютно коректно і це все правильно. О. Я думаю, все, я пояснив, дуже дякую.